Мої вітання всім глядачам двадцять першого. В ефірі програма «СпортPRO», де я кожного тижня запрошую вас у закулісся закарпатського спорту. Цього разу поговоримо про закарпатський пауерліфтинг. Наш гість Андрій Андрійович Федорішко, голова Закарпатської обласної федерації пауерліфтингу. Андрій Андрійович, вітаю вас в новому форматі.
Добрий день.
Дякую, що погодилися поспілкуватися на робочому місці, в вашому залі, про такий дуже потужний вид спорту, направду, який має гарні традиції, гарні перемоги.
Так.
Тож, якщо ми говоримо про пауерліфтинг, що це за вид спорту?
Ну, колись називався наш вид спорту силове триборство. Зараз має чотири види програми. Ми змагаємося у паверліфтингу, це триборство із застосуванням спеціального екіпірування, класичний паверліфтинг, триборство без застосування такого, і він дедалі набирає популярності, дуже масовим стає видом спорту. А також як самостійні види паверліфтингу жим лежачи із застосуванням спеціального екіпірування і класичний жим лежачи, відповідно, без застосування такого.
Угу. А чим пауерліфтинг відрізняється від важкої атлетики? Тому що ми знаємо, що важка атлетика це входить у програму Олімпійських ігор, зокрема.
Ну, якщо взяти історію, то у важкоатлетів вона стародавніша і ще тягнеться з дев'ятнадцятого століття. Зрештою, важка атлетика англійською мовою вейтліфтинг називається. Туди входять дві вправи – ривок і поштовх. У нас три в триборство входить: присідання, жим лежачи і тяга. Ще називають інколи тяга станова, ну, але одним словом тяга.
Ви не один рік присвячу-, присвятили, присвячуєте, власне, розвиткові закарпатського пауерліфтингу. У нас є гарні традиції, гарні історії. От якщо так трішки пригадувати, як взагалі це все зародилося і як це розвивається зараз?
Ну, я сам виконував звання майстра спорту тодішнього ес ер ес ер іще з важкої атлетики. Тоді не було в нас паверліфтингу, і ще взагалі не розвивався. Але уже з грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року за ініціативи двох студентів Ігоря Барана, Олега Барана, тоді ще студенти вони були, і двох викладачів Степана Гавацька і мене, ми провели перший, ну не турнір, вперше провели відкриту першість Ужгородського державного тоді ще університету.
Вона через кілька років стала фактично обласним турніром, потім включилося місто Мукачево, чемпіонати міста Ужгород. І з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого вперше проведений був чемпіонат області. В вісімдесят дев'ятому другий, в дев'яностому третій, і на тому на десять років все завмерло, бо такий час був. Тоді люди заробля... виживанням, зароблянням займалися переважно. Ну, а щодо наших перспектив загалом як спорту, то е, так, поки що не олімпійський це вид, але він входить до першої групи пріоритетності неолімпійських видів спорту Міністерства молоді і спорту України і також включений до програми Всесвітніх ігор, які поряд з іграми Олімпіад, зимовими олімпійськими, паралімпійськими і дефлімпійськими є змаганнями першого рангу, найвищого рангу.
Угу.
І теж проводяться раз у чотири роки. І дуже радує, що вже на наступні ігри всесвітні, які відбудуться в дві тисячі двадцять п'ятому році, буде включено і пауерліфтинг, тобто в екіпіруванні, як він зараз є, і класичний пауерліфтинг.
Угу.
Так що це додасть популярності ще, я думаю, виду спорту.
Окрім того, у вас особисто було чимало вихованців і вихованок, які досягали вагомих успіхів і в світі, і в Україні. Ем, знаю, що є чимало тих, ким ви пишаєтеся. Е, не можна всіх згадати, але такі якісь ключові постаті.
Ну, най, е, найбільше, можна сказати, пишаюся це своїми чотирма майстрами спорту України міжнародного класу. Це звання дається навічно, як і майстер спорту. Це перша була Габріелла Знік, за чоловіком Матилешко вона. Друга Єлізавета Бан, тепер вона Рижак. Олександр Шляхта, він ще діючий спортсмен. І Наталія Мага, також майстер спорту України міжнародного класу.
Е, окрім того, знаю, що і зараз у вас є чимало перемог. Навіть цей сезон він був надуспішним для, не тільки для е, університетського пауерліфтингу, але й для пауерліфтингу обласного. От е, яким був цей сезон?
Ну, цей сезон, якщо порівняти з сезоном дві тисячі двадцять другого, коли повномасштабне вторгнення почалося, тоді, зрештою, був лише один чемпіонат України проведений в екіпіруванні.
І є.
І, правда, в кінці року Наталка виступила, і з Хуста атлет Дмитро Біляк виступили на чемпіонаті Європи, де виконали норматив майстра спорту України міжнародного класу. Цей сезон був надзвичайно насичений. Наші спортсмени взяли участь У чемпіонаті України, ну там один ветеран був наш представлений, з, ну, в триборстві екіпірувальному. Також у чемпіонаті України з класичного жиму лежачи. У чемпіонатах України, які у Львові проходили серед дорослих, тобто відкрита вікова група, юніорів до двадцяти трьох років і юнаків до вісімнадцяти, а також студентів закладів вищої освіти окремо було. Ну і з всеукраїнських змагань ми привезли понад два десятки, а то може і понад три десятки медалей різного гатунку. Ну і я вважаю, цього року, якщо казати за звання, то двом нашим закарпатським паверліфтерам присвоєно високе звання майстер спорту України міжнародного класу. Це Наталія Мага і Дмитро Біляк. А також е, трьом присвоєно звання майстер спорту України. Це Віктор Косюк з Ужгорода, Ілля Ковач з Мукачева і Сергій Сабов з Хуста. Ну, от, як я кажу, ці звання, вони фактично навічно даються. Ну і, звичайно, най, е, квінтесенція нашої підготовки – це участь у міжнародних змаганнях, на які ще треба потрапити, відібратися. Наталка Мага на чемпіонаті України впевнено перемогла вперше в житті на дорослому. І встановила і рекорди України, і відібралася у збірну. Головне, що з кожним е, змаганням е, прогрес бачу. І в результатах, і в місці, яке місце займемо. Також один ветеран наш виступав з Перечинщини, Ситар Ярослав, на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи і посів у другій віковій групі третє місце, бронзу. Ну і зараз ще е, Дмитро Біляк готується виступити на чемпіонаті Європи, який пройде у грудні в Естонії.
Угу. А Наталка до чого готується? І чи активні ці тренування є зараз?
Наталка готується до куб... виступу на Кубку України. Чому? Бо цього року Кубок України буде обов'язковим відбірковим на чемпіонат Європи серед дорослих, який пройде у Хорватії. Ну, поміняли календар, це добре. Вже Європа буде не в кінці року, а на початку. Так що цю Європу ми пропускаємо, зосереджуємося на Кубку України. Ну, а вже на чемпіонат світу з класичного паверліфтингу, можливо, і на Європу з класичного жиму лежачи, вже будемо відбиратися на чемпіонаті України наступного року.
Наталю, тож найсвіжіший твій успіх, розкажи, будь ласка, про нього, де він був досягнутий і наскільки це успішний сезон, цей, що зараз триває.
Е, Це були змагання в Будапешті, чемпіонат Європи серед юніорів та юнаків. Старт був досить вдалий, показала дуже чудовий результат, покращила всіх трьох вправах е, свої е, кілограми. В присіданнях покращила результат на два з половиною кілограми, е, встановила рекорд України, присіла сто шістдесят кілограмів, е, в жимі лежачи подолала вісімдесят кілограмів і станова тяга підкорилася мені сто шістдесят сім з половиною кілограмів. Е, Також сезон був дуже вдалий, е, з кожним змаганнями результат все покращувався. Перед тим ми були на чемпіонаті світу в Клуж-Напоці, це Румунія, там також я встановила рекорди України в присіданнях і в сумі серед юніорів. А перед тим весною ми виступали на чемпіонатах України, там в мене були призові місця та, е, перемоги. Серед юніорів перше місце в триборстві і серед дорослих також перше місце.
І окрім того, знаю, що на всеукраїнських змаганнях також мала успіх. От які там медалі, що привезла до Ужгорода?
Е, виступали в Кам'янці-Подільському, там був жим лежачи, серед юніорів перше місце, серед дорослих це було друге місце. Також, е, в квітні був кубок Укра-, е, чемпіонат України, е, по триборству, і там в мене було перше місце і серед юніорів, і перше місце серед дорослих.
Власне, от є триборство, є три різні вправи, зрозуміло, що і підготовка до них різна також. Чи є в тебе улюблена якась вправа, от, яку ти розумієш, що ось, ось на це я роблю акцент, чи такого немає?
Так, це саме присідання, дуже мені подобається, якось воно в мене виходить само, і не приходиться приділяти дуже багато ментальної енергії на нього. А на інші вправи потрібно, так, досить важко тяга дається, але працюю над цим. Тому стараюся з кожним разом покращувати результати. Дуже хочеться чим побільше виступати на міжнародних змаганнях і представляти нашу Україну на міжнародній арені.
Ну от, власне, це і говорять, що зараз всіляке представництво України – це дуже важлива місія, така, яка покладена, власне, і на спортсменів. Чи відчувається ось ця така якась відповідальність, коли а, виходите, власне, на майданчики змагань?
Так, перш за все, хочеться показати себе і проявити себе з найкращої сторони, е, нагадати світу про Україну, про те, що в нас. І хочеться подякувати воїнам за те, що вони кожен день боронять нашу Україну, і завдяки ним ми можемо тренуватися, просто жити і, е, стараємося, чим можемо, допомагаємо їм, підтримуємо їх.
А, окрім того, це така кузня талантів. Ось тут вона знаходиться в другому гуртожитку. Ми бачимо, в якому стані спортзал.
Ми розуміємо, що зараз Україна проходить такі серйозні випробування, але все ж таки ми не можемо не говорити про умови, в яких виховуються ці таланти.
Ну, у нас все необхідне для силової підготовки є. Немає у нас тренажерів якихось модерних, які більше, ну, більше вони на них займаються атлети, які для здоров'я тренуються. А в нас для силової підготовки, в принципі, все є. Не скаржимося, душ є поруч тут і укриття поруч з нами. Так що нормально, було би бажання, можна всюди займатися.
Угу. Ну, але в перспективі хотілося б, аби якось покращилися ці умови.
Ну, е, у нас, до речі, приміщення за площею вистачає. Взимку тут завжди тепло, влітку прохолодніше, та як свого роду термос. Це вже нормально. Але зараз, ну, яка вимога від держави в такий час тяжкий щось, щось вимагати?
Угу.
Дай Бог, щоб перемогли ми, і тоді все налагодиться на краще.
Угу. А, знаю, що а, ви і в університеті ще викладаєте, і там чи є активні якісь студенти, які би ви бачили, що, можливо, колись вони приєднаються до секції пауерліфтингу?
Є, звичайно, то в зв'язку з тим, що у нас факультет здоров'я та фізичного виховання, поступають спортивно мотивовані люди. На перший курс. Ну, Наталка до мене прийшла тренуватися на третьому курсі, скоро буде три роки. Інколи справді так. Я веду заняття із студентами, починаючи з третього курсу і до випускного. Як правило, новачки з нашого факультету на третьому курсі приходять, хто зацікавлений займатися саме цим видом спорту.
Угу. Угу. Також в умовах тих, в яких ми спілкуємося з усіма нашими гостями, не можу не запитати, вплив війни, він відчувається в усіх сферах. Як це повпливало на розвиток пауерліфтингу, зокрема в Закарпатті, в Україні, в Європі?
Ну, мої три вихованці воюють на передовій, на самому передку. Два кандидати в майстри спорту і один двохразовий віце-чемпіон світу серед молоді. Йому не вистачило, це теж золоті мої п'ятірці, йому не вистачило два з половиною кілограми всього до майстра міжнародного класу. От вони воюють тепер на фронті.
А ви, ви психологічно, напевно, хочете заради них іще якихось перемог досягнути?
Ну, ми всі, за всі перемоги ми дякуємо саме нашим воїнам героїчним. Завдяки їхній, що вони стоять, Ми маємо змогу і тренуватися, і їздити на змагання.
Ну і таке підсумкове класичне запитання щодо планів, перспектив, чого би хотілося досягнути як максимум. Це можуть бути і всесвітні ігри, це може бути будь-що, що би хотілося.
Звичайно, для паверліфтера це мрія максимум виграти всесвітні ігри. От, побачимо. Ігри будуть і через два роки, а потім ще через чотири. Так що будемо працювати над цим.
Я вам щиро дякую за виховання не одного покоління талановитих спортсменів і щиро бажаю вам не одного всесвітнього призера.
Дякую вам.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про закарпатський пауерліфтинг, про його перемоги, про досягнення та що ще є в перспективі. Підпишіться на наші соцмережі, на Facebook, на Instagram, на Telegram, а в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося за тиждень.